Непроханим гостем називають 45-річного киянина Олександра Гатіятулліна. Без будь-якого попередження він може зайти до виправних колоній, дитячих будинків-інтернатів, психоневрологічних закладів та перевірити, у яких умовах там утримують людей. Нині оглядає камери тимчасового утримання у Голосіївському управлінні Національної поліції в Києві.
Просто оно в каком-то занедбанном статусе, такая пыль, как бы.
Просто воно все в такому занедбаному стані знаходиться, така пилюка. Я не знаю, як сюди поміщають людину, коли ось так, хоч відбуваються ремонтні роботи.
Я не знаю, как сюда помещать человека, когда вот. Хотя идут ремонтные работы.
Уже третій рік Олександр очолює громадську організацію «Україна без тортур». Вона об'єднує волонтерів Національного превентивного механізму, незалежного органа, який моніторить усі місця несвободи з метою попередити тут жорстоке поводження з людьми. Для Олександра це особлива робота, адже на початку 90-х він сам був одним з тих, хто застосовував тортури до затриманих, працював оперативним слідчим карного розшуку в Маріуполі.
Почему? Ну, <laughs> не сказать, что мне это нравилось, просто это стала практика работы.
Чому? Не можна сказати, що мені це подобалося, але це була звичайна практика на роботі.
Да? Я пришел на работу, как бы мои наставники так работают, я, естественно, тоже как бы так работал.
Я прийшов на роботу, і мої наставники так працювали, і я, звісно, так працював.
По сути, вот.
Потім все змінилося щодо мене.
Потом уже все поменялось уже в отношении меня.
І ці ж тортури застосовували на мені мої ж колишні колеги, коли я вчинив злочин.
Применяли пытки мои бывшие, как говорится, коллеги, когда я совершил преступление.
Побої гумовими палицями, тортури водою та струмом – це лише невелика частина того, що довелося пережити Олександру, коли сам вчинив злочин і потрапив до рук правоохоронців. Можливо, саме на основі власного досвіду нині, коли здійснює моніторинг, з особливою ретельністю перевіряє журнал реєстрації надання медичної допомоги затриманим.
З телесними немає, там правая, ну как, закрита травма правого запястного сустава, ну, наверное, что ему руку <laughs> заломали при задержании, я думаю.
Аби стати спостерігачем моніторингу національного превентивного механізму, слід пройти спеціальні навчання. Нині в Україні понад 100 волонтерів. Та якби не ініціатива Олександра об'єднати усіх їх в одну громадську організацію, вони і не знали би про існування одне одного.
Многих людей он заинтересовал непосредственно в национальном превентивном механизме.
Багатьох людей він зацікавив у національному превентивному механізмі.
Он показал, насколько значимо это направление, сколько людей, самое главное, он смог вокруг себя объединить.
Він показав, наскільки потрібний цей напрямок. Найголовніше, скільки людей він зміг навколо себе об'єднати.
Особенно самое тяжелое, конечно, посещение – это детские центры, это дети с ограниченными, недееспособные.
Особливо найважче, звичайно, це відвідини дитячих центрів, це діти з обмеженими можливостями, недієздатні. Це дуже важкі і страшні видовища.
Это очень такие зрелища, очень страшные.
Волонтерська робота і відповідно візитів НПМу по всій Україні.
Правозахисники дуже цінують життєвий досвід Олександра, адже він знає проблему, так би мовити, з двох боків барикад.
Дуже важливо, коли до правозахисного руху приєднуються люди, які раніше були дуже далекі від цього. Розуміючи цю проблему, своє життя направляє на те, щоб боротися з цим, щоб запобігати катуванням.
Після кожного візиту спостерігачі пишуть звіт та підкріплюють його фотодоказами. Висновки скеровують у місцеві органи влади та керівникам центрів, які відвідали.
Ті зобов'язані протягом місяця надати відповідь, що було зроблено або вирішити проблему, і чому деякі покращення неможливі. Якщо питання у відсутності грошей, активісти громадської організації «Україна без тортур» підключають депутатів. Без нагадування ті згадують про в'язниці чи психіатричні заклади лише під час виборів.
Я вам скажу, что это действует, когда приходит такое обращение от нас.
Я вам скажу, що це діє, коли приходить таке звернення від нас.
Ну вот, реагируют, пишут свои депутатські звернення, обласні там державні адміністрації, щоб включили там план соціально-економічного розвитку, фінансування там какое-то на этот заклад.
Реагують, пишуть свої депутатські звернення до обласних державних адміністрацій, щоб включили в план соціально-економічного розвитку фінансування цього закладу. Тобто якісь кроки роблять. Це працює?
То есть какие-то шаги, ну, делаются.
Працює. Тому ми і продовжуємо.
То есть работает, работает. Ну, поэтому мы и продолжаем.
Олександру пропонували поміняти громадську роботу на державну, однак він вважає, що на громадській роботі зможе зробити більше.
Я знаю много случаев, когда люди, ну, невиновные, по сути, которых по подозрению задержали, там, оказался не в то время, не в том месте, как бы, и попал, и подвергается как бы пыткам и жестокому обращению.
Я знаю багато випадків, коли люди невинні, яких просто затримали з підозрою, бо вони опинилися не в тому часі і не в тому місці. І їх піддавали катуванню і жорстокому поводженню. Не хочеться, щоб інші потрапляли в ті умови, в яких колись опинився я.
Ну, не хочется, чтобы другие как бы попадали в те условия, в которых я, допустим, когда-то был.
Це і мотивує.
Ну, это и мотивирует, наверное.
За понад 3 роки волонтери відвідали третину з понад 5 тисяч усіх закладів несвободи. Бачили чимало гнітючих картин, зокрема у психоневрологічних та дитячих інтернатах. Домоглися звільнення деяких недобросовісних директорів. Утім, загалом змінити ситуацію в Україні без політичної волі не так просто. На швидкий результат Олександр не розраховує.